Доброго дня, діти! Ми з вами знову зустрілися на уроці «Вступ до історії України». Сьогодні ми з вами будемо говорити по темі «Моя родина, моя сім'я». І почнемо наш урок з пісні. Я хочу, щоб ви разом співали, можливо, робили якісь рухи, і потім сказали, про що йде мова в цій.
Найбільше щастя для дитини, щаслива дружня родина, коли зі мною мама й тато, мені від щастя хочеться співати. Дякую, мамо, дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро, вашого серця тепло.
Так, діти. Ну що, ви уважно слухали, я думаю, ви підспівували, так? І ви почули, що мова йде в цій пісні про кого? Так, про сім'ю, про родину, про мама, тата, так? Про те, що вони найдорожчі, що ми їх любимо. Що ж таке сім'я, родина? Це група людей, які живуть разом і мають якісь спільні обов'язки. Так? Давайте ми зараз попробуємо з вами скласти асоціативний кущ. Тобто, які асоціації, тобто які думки, які слова, образи у вас виникають в голові, коли ви чуєте слово сім'я, родина. Вам потрібно намалювати в зошиті ось таку схему, написати слово родина, поставити стрілочки і напроти стрілочки написати, з чим у вас асоціюється слово сім'я. Сім'я – це що? Я вам допоможу, а ви доповните, самостійно зробите. Сім'я, родина – це сім'я, це члени сім'ї, це батьки, це рідні люди, так, це близькі люди і так далі. Найрідніші, все, що ви побажаєте, все запишете. В зошиті сфотографуйте і надішлете мені завдання. А зараз ми з вами, діти, відгадаємо загадки. Хто це? Загадками являються члени сім'ї. Слухайте уважно і відгадуйте. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Хто? Так, ви всі здогадались. Матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюся. Здогадались, це хто? Так, татусь. Молодці. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка, моя люба це... Так, сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій... Так, братик, молодці. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є то... Так, діти, бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний, всього я в житті навчусь, бо зі мною мій... Молодці, дідусь. Ну як, легко вам було відгадати загадки? Так? Так, ми з вами зараз, діти, назвали членів сім'ї. Мамо, тато, братик, сестричка, дідусь, бабуся. Так, діти, і зараз ви виконаєте потім таке завдання. Вам потрібно буде в зошиті виконати вправу «Моя сім'я». Потрібно буде, де є пропуски, написати про вашу сім'ю. Наша сім'я складається із... Скільки осіб у вас в сім'ї? Троє, двоє, чотирьох осіб, так? Ім'я моєї мами пишете, як звуть вашу маму. З великої букви імена ми записуємо, згадуєте? Ім'я мого тата також пишете з великої букви, ім'я батька, ім'я братика, якщо є, записуєте, сестрички. Напишете наше прізвище. У кожної сім'ї є прізвище, так? Яке передається від батька зазвичай, так? І також пишемо з великої букви. Разом ми які? І ви напишете, які ви.
Дружні, люблячі, веселі. Наприклад, ви оберете будь-які характеристики вашої сім'ї. Це завдання ви виконаєте, сфотографуєте, відправите мені фото своєї роботи. Домовилися, діти, так? Діти, значить, ми сьогодні з вами говорили про сім'ю. Так? Сім'я – це група людей, які живуть разом, мають спільні обов'язки. Так? Давайте ми зараз продовжимо з вами речення. Моя сім'я – це... Так, це люди, які живуть разом. Так? Моя родина складається з кого? З батька і ще мами. Якщо є братик, сестричка, дідусь, бабуся. Далі, тато і мамо для мене хто вони? Найдорожчі, найрідніші, найлюблячіші, так? Я люблю свою бабусю, дідуся. За що ви їх любите, діти? За те, що вони добрі, за те, що вони люблячі, так? За те, що вони завжди готують щось смачненьке, за те, що вони пригортають тепленько, так? І я бажаю своїм рідним, діти, що ви бажаєте своїм рідним? Найріднішим людям, як завжди, ми бажаємо що? Так, бути здоровими, щасливими і радісними. І завжди бути поруч.